Доброго ранку. Я займаюся зранку шкварками, салом, то есть топлю сало на жир. Вже трошки натопила. І ще топим.
Робимо паштет. Вчора ми голову замочили, вона покисла трошки, пошкребли і поставили варити. Ну, я варила вночі. От воно у нас зварилося, трішки вихололо. Зараз вбираю від кісточок, мелю. Ось от вже трішки намолола. І будемо робити паштет в автоклаві. Так, наш перемелоли ми. Сюди зварили голову, печінка, легені, серце і почки. Це все ми перемололи. Зараз солимо. Солимо по вкусу. Кому нравиться яке. Перчимо. І треба гарно перемішати. Стерилізовані баночки ми поклали лаврушечку, кілька перчиків. І сюди будемо накладати зараз наш, наш паштет.
Наташа накладає в банки паштет.
Да, все руками, все по-сільську.
Да, ну як же ж. І напекла вже Наташа кров'янки, вже й дітям дала, і мамі занесла, в общем, роздала вже трохи. Тут знаю, як раніше кров'янку одварували, а тоді запікали. А ми запікаємо відразу в духовці, ми її не варимо. Я пам'ятаю, на Хмельниччині мама моя не варила, відразу запікала.
У нас вийшло тринадцять баночок паштету. Ми вже його закатали. Ось такий він, повненькі баночки. І зараз буду складати в автоклав.
Паштет вже складений, але в автоклав у нас влазить двадцять одна баночка. Можна поставити і так, як я не повний, але ми з бабусею вирішили, докладемо квасолькою. У нас такий гарний бульйон із голови. Ми ним залили квасольку. Зараз теж закатаю і в автоклав до нашого паштету. Баночки вже склали і залили водичкою, щоб покрила наші банки. Зараз будемо закривати кришечку і затягувати болти. Поки я буду закручувати болтики, бабуся підкріплюється своїм любимою стравою. Вихололи в неї трошки шкварочки. Оце хліб і шкварочка, і більше нічого їй не треба. Так, болти затягнула. Помощники пороз'їжджалися наші. Тепер піду до кума сусіда, щоб поміг мені висадити його на плиту газову. Вже прибіг кум, поміг мені поставити автоклав.
Секунді, бо Анжелі довго йти.
Да. Одиничка давлення. Ну тут чуть більше, бо воно щось у нас до самого кінця не, не спускає. І тепер нам потрібно нагнати температуру сто десять. Чекаємо. Так, що ми робимо з м'ясом? Філеєчку я вже вирізала. Тут лишилися ребра, треба відрубати. Лопатки і клуби обрізаю так, що лишається, ну, гола кісточка. Таке йде собачкам, щоб не займало місце в холод... морозилці або в холодильнику. А отакі кісточки, наприклад, ось лопатка лишила трошки більше, або зошийка. Це порубаємо і буде на борщик, щоб був навар. Температура сто десять, прикрутили газ і так будемо тримати десь хвилин сорок. Бо тушонку тримаємо час, а це вже паштет він варений, то хвилин сорок буде достатньо. Так, а зараз осталося мені розібрати фартушки. Такі фартушки, я їх зразу обрізаю все, що мені не подобається. Зразу розділяю і скручую, що має бути. Зараз вам трішки покажу.
Так, отаке у нас получилося. Ще трошки відріжу, щоб було не жирне. Так. Так, ну от щось приблизно так обрізали. А тепер скручуємо наш майбутній рулетик. І ось так ми будемо відправляти в морозилочку. В кульочок і в морозилку. Тоді, коли я його буду запікати, я витягну, розкрутю, просто одіб'ю приправки і легше буде скручувати. Так я роблю завжди.
Так, ми вже сала перетопили. Автоклава Наташа вже зняла. Завтра будемо відкривати, бо гарячий. Так, всім на добраніч. Спокійної вам ночі.